Привіт усім! Ми знову з вами знаходимося у виставковій залі музею садиби Миколи Грана Безрічного. Мене звати Степан Пушкар. І я хочу вам розповісти сьогодні про одну з найбільш цікавих, загадкових та інтригуючих робіт художника Юліана Панькевича, яка має назву «Краєвид моря». Робота написана у 1928 році. От ми зараз подивимося на підпис. Тут в правому нижньому куточку можна розгледіти ПД 1928. ПД – це є абревіатура від Простин Добромисел. Так художник підписує в той час свої роботи. На картині зображено море, бухту, залишки дерев'яного причалу, що використовувався для швартування рибальських човнів, хвилі, що накочуються, розбиваються на гальковому пляжі. І оцей безкраїй краєвид, де далеко на горизонті море немовби зливається з небом. Робота напрочуд реалістична і жива. І показує Панькевича з абсолютно несподіваного боку, як художника-марініста, але чи був він на морі? Цілком що очевидно, що в 1928 році на морі він не був. В той час Панькевич переживає надзвичайно важкий період в своєму житті. Йому вже 65, давним-давно померли його батьки, померла його сестра, яка всіляко йому підтримувала. Від нього відвертається дружина, він самотній, він живе у чужих людей, по селах, у нього немає засобів для існування, і про жодну поїздку на моря в той час, очевидно, не йдеться. Але чи міг він бути раніше на морі? Так от, що цікаво, Панькевич в своїх спогадах про Івана Франка писав про те, що наукове товариство імені Шевченка у Львові уможливило йому поїздку до Києва в 1903 році, де він перебував майже цілий місяць. Ну, я ризикну припустити, що, можливо, перебування Панькевича на сході України В той час не обмежилося Києвом, можливо, що він вирушив також і на південь, до Одеси. Ну, наприклад, до Одеси чи до якогось іншого міста. І там уже на півдні він міг створити декілька ескізів, і вже за цими ескізами в 1928 році він написав цю картину. Що його могло спонукати до написання цієї картини? Справа в тім, що Панькевич дуже марив тим, що він поїде жити на схід України, на велику Україну, як тоді в нас сказали, а фактично в радянську Україну. І він був не поодинокий. Коли ми читаємо біографії відомих українців, які були репресовані в 30-х роках, то ми бачимо, що багато з них були вихідцями з Галичини, які туди поїхали. Така доля спіткала Крушельницьких. Вся родина Крушельницьких була знищена. Така доля спіткала товариша Панькевича Івасюка, того, що написав «В'їзд Хмельницького до Києва», і він був розстріляний далі. Така доля спіткала Грушевського, Степана Рудницького, фундатора української географії. І цей список він є дуже і дуже довгий. І це, врешті-решт, сталося і з Панькевичем. Панькевич, він поїхав в Україну, поїхав до Харкова, став працювати в тамтешньому музеї, опинився в ситуації, коли на сході України в той час лютував голод, голодомор, коли відбуваються репресії, коли відбуваються арешти. І в 1934 році, за іншими даними, в 1935 році, він покінчує життя самогубством. І, власне, оця картина, вона нам залишилась як нагадування. Вона нагадує нам про мрії, бажання, жадання великого мрійника та талановитого художника Юліана Панькевича.